За 2 копійки від 9 гривень. Сьогодні саме тут зупинилась максимальна ціна долара в Україні. Цей рекорд встановили донецькі обмінники. А загалом в Україні лише за добу ціни на валюту стрибнули на кілька десятків копійок. На Україну насувається чергова валютна паніка, не бачена з далекого грудня. Сьогодні у грошах та цінах виключно про гривню. Тож це ви бачите кадри столичних обмінників, відзняті операторами ТVi сьогодні. Вже відомо, що нову хвилю знецінення гривні викликав дефіцит валюти в країні. Однак поки важко визначити його причини. Скидається на те, що серед них найсуттєвіші емоції. Першими курси підігріли компанії, серед них і державні, які зараз активно скуповують валюту на початку традиційного сезону виплат за кредитами. Але проблеми почались після погроз МВФ згорнути грошову допомогу країни. Тоді багато компаній кинулись по валюту, щоб застрахувати свої статки. Самі українці теж додали хмизу у вогонь. Налякані прогнозами послаблення гривні, вони вишикувались у черги до обмінників, щоб позбутися її. Цей надмірний попит ще більше розгойдав валютні курси. Чиновники, у свою чергу, винними називають виключно спекулянтів. Однак Нацбанк не поспішає підтримати гривню дешевою валютою з власних резервів. Аналогічні спроби тиждень тому провалились і коштували державі понад 200 мільйонів доларів. Тож поки НБУ обмежився лише кадровим вкладом у боротьбу за гривню. Там призначили так званого валютного царя. Він контролюватиме валютну ситуацію в Україні. Під це Нацбанк створив нову посаду виконавчого директора НБУ з питань валютного регулювання і контролю. Її очолив Анатолій Балюк, попереднім місцем роботи якого було керівництво Держкомісії з цінних паперів і фондового ринку. До того консультування президента Кучми, а ще раніше роки роботи урядовцем на різних посадах. Саме набутий там досвід пан Балюк назвав головним аргументом для свого призначення на це місце. Це з його інтерв'ю, наведеного Інтерфакс Україна, цитату ви бачите на екрані. У самому ж НБУ запевняють, що якби не спекуляції, долар Україні мав би триматися ціни не більшої, ніж 8,14. Можливо, коли валютні пристрасті вляжуться за тиждень-два, так і буде. Поки справи в українських обмінниках зовсім інші. Давайте подивимось. Лише за добу гривня там проти долара втратила одразу 21 копійку, проти euro 35. Далі хочу, щоб ви подивились на валютні рекорди в країні. Це максимальні ціни для купівлі-продажу euro та долара. Стелю для бакса встановив сьогодні Донецьк, це 8,98, для euro Миколаїв, де його продавали за 13 гривень. І холодний спокій тримається лише в офіційних курсах валют від НБУ, там без суттєвих змін за добу.
Будь-який стрибок курсів валют в Україні сприймається особливо болісно, бо більша частина того, що українці купують щодня, за кордоном. І воно зростає у ціні із кожним подорожчанням валюти. Серед заручників валютних курсів і вартість одягу в країні. Тож «Гроші та ціни» вирішили сьогодні зібрати поради для вас, як правильно зекономити на одязі і водночас виглядати на мільйон. Юлія Вебер розкаже про це далі.
Перше правило – не бійтесь магазинів банкрутів. Вітрини за целофаном чи просто порожні – тренд року. Варто звертати особливу увагу на магазини, що закриваються. Якщо хочете скупитись зовсім дешево, каже Дмитро. Знижки його професія, тож нове явище – ліквідацію магазинів з тотальним розпродажем помітив відразу.
Товар надо продать. Выбора у магазина нет. И в этом случае, чем ближе к концу срока аренды, тем уступчивее магазин и тем приятнее в нем цены.
Як дізнаватися?
Обычно магазин пишет, что ликвидация там большими буквами, скидки там 80-70% и конечный срок, то есть до такого-то числа.
Звичайні сезонні знижки також ніхто не відміняв. Тут ще одна тенденція. Ціни нині разом із платоспроможністю падають особливо низько. Артем останні 5 років купує одяг лише на розпродажах.
Ну, вот, припустим, вот эту рубашку я купил за 200 гривен. Но сначала она стоила 350. Сегодня вот эти вот кроссовки я купил. Они стоили 250, но я их купил уже за 120. Как кризис, понимаете. Надо как-то выживать и, ну, понимать родителей, что деньги они тоже давать не могут.
У сезонних знижок є кілька незручностей, швидко закінчуються і можна не знайти свого розміру. Та й доступні вони мешканцям мегаполісів. Тож мешканцям невеликих міст Дмитро радить купувати через інтернет-магазин, що спеціалізується на знижках. Четверте правило професійних шоперів – отоварюватись у так званих стоках. Людмила там і працює, і купує. Каже, стоки, які себе поважають, везуть повноцінні колекції із США і Європи. Тому вибір великий попри низькі ціни.
Є магазини, які знижки до мінус 90%, навіть так буває. Якщо товар лежить, то його віддають навіть так. Особливо величезні знижки зараз, літні колекції видаються просто, просто за безцінь. Бувають такі дні, коли в торговельний комплекс, в деякі магазини навіть охорона перекриває вхід і просять людей почекати, поки якась група людей купить товар, звільнить територію, можна буде запустити людей.
А це Рісана і її шафа. Вона послуговується правилом номер 5 – робити закупи за кордоном.
Зробіть на цьому була виставка на День Києва, я там теж.
Дівчина об'їздила 23 країни, там вибір більший і ще дешевший, ніж в Україні. І на розпродажах, і у стоках.
Чорне є, симпатичне.
Радить найдешевший шопінг у Нью-Йорку.
Є сумочка. Ще така Я коли перший раз потрапила, от називається 21st Century магазин, я провела там 5 годин, я не помітила, як вони минули. Я за такими торбами <laughs> звідти вийшла. Я потратила на цю всю купу, просто купу <laughs> речей, я потратила $400. І я не знала, як це привезти до Києва. Тут, наприклад, от в мене є спортивна сумка, так?
Яку я там купила, от я купила її в Нью-Йорку за $35. А в нас така сама в два рази менше продається за 70.
Витрачати багато грошей на одяг Рісана вважає непотрібним, краще на подорожі. Вона вже смакує свою наступну поїздку з цікавими людьми і містами, а по дорозі з шопінгом дешевшим, ніж удома.
Я була там тиждень, 1,5 тижні ніхто не міг вирішити, чи ми couple, <laughs> чи ми.
Юлія Вебер, Дмитро Христенко, Володимир Молчанов, ТVi.
Приїхала з другом, він сказав полячкам: "Ну я приїду і зі мною".